Про те, що там взагалі сіра зона, Deep State пише, що українських військ там не було. Що, власне, відбувається?
Відбувається намагання ворога чи реалізовувати плани, про які говорив свій час генерал Скібіцький від ГУР, які розвідка наша виявила відносно наступів на Харківський і на Сумський напрям. На Харківському напрямку ми бачимо, що відбувається, проводиться вже зараз стабілізаційна операція, і ворог зупинений і в районі Липці, і в районі Вовчанська. А відносно напряму дій на Сумах, сил для того, щоб там в цьому районі десь на території Російської Федерації до 10 тисяч військ. І питання у тому для ворога, чи заводити їх на Харківський напрям і нарощувати зусилля ворожі в просуванні на всіх напрямках Липці, Вовчанськ, чи відкривати бойові дії, це ресурсно потребує додаткових сил на Сумському напрямку. Тому ворог проводить інформаційно-психологічну операцію, щоб показати, що на Сумському напрямку дії почалися, як мінімум переключити інформаційне сприйняття цієї ситуації на Суми, а якщо буде прийнято рішення, то і проводити так поступово, як вони на Харківському намагались, тобто розвідку боєм, якщо є сили і будуть просування, то вводити більше сил і, значить, боротися чи досягати там буферної зони, але на все це потрібно більше значні сили. Тобто на тому же Харківському це на території Росії і вже на території України десь більше 50 тисяч військ противника для того, щоб проводити